Ну, на нашу думку, є незаконним. Аргументи ми надали в письмовому вигляді, що не передбачено законодавчими актами, ні Конституцією, ні законами про, про Кабінет міністрів не передбачено таку процедуру, як відсторонення. Мало бути подання про його відставку до Верховної Ради, як це мало би бути в нормальній державі європейській. Наразі сьогодні відбулося те, що ну, маємо такі розпорядження, які були характерні за всі ці часи, які були до того. Тому ми сподіваємося, що суд сьогодні проявив першу таку правову позицію, що допустив всіх журналістів до слухання. Ну, насправді ми були здивовані такою позицією суду, тому що очікували, що, напевно, що буде якийсь тиск здійснюватися. Наразі ми бачимо, що суд є об'єктивним в певній площині щодо вільного доступу до судового процесу. Це правильно. І ми сподіваємося на те, що ми йдемо в правильному напрямку, і держава все-таки буде європейською, і норми права будуть передусім.
Які шанси виграти? Що ви добиваєтесь? Поновлення на посаді? Чи...
І насправді ми добиваємося доволі простої речі, це те, що всім адвокатам та і суддям набридло, що закон прописується на бумазі чорними літерами, а він не виконується. Давайте таким чином, щоб раз ми оголосили президент України і уряд оголосив, що ми йдемо до Європи, а в Європі закон є передусім, то слід виконувати норми права. Якщо таке прописано в нормі права, то слід його виконувати. І саме головна вимога до цього всього процесу – це є те, щоб суд прийняв нарешті законне рішення, щоб повернути довіру громадян до суду, тому що у нас в подальшому
Вибачте, будь ласка, особисто для е, пана Мусія. Які наслідки?
верховенство права.
Як?
Верховенство права. Це його мета.
Це поновлення на посаді, це вибачення е, і визнання Кабміном, е, що були неправильні
Да.
Робити, да, незаконних дій.
їхні рішення.
Позов звучить про скасування незаконного розпорядження. Це є прагнення і мета.
Скасу... Розкажіть, будь ласка, скасувати чи, чи е,
Скасування — це поновлення на посаді.
Ні,
Він в інших
передбачаються
він є, він
інтерв'ю
наслідки?
є на сьогоднішній день, на сьогоднішній день міністром охорони здоров'я, але без повноважень, які в нього відібрали таким розпорядженням.
давав.
І мета пана міністра – це верховенство закону. Якщо є бажання у уряду його звільнити, то має бути по процедурі. Є Верховна Рада на це. Але пам'ятайте, що Верховна Рада вже свою довіру йому оголосила. Було слухання Верховної Ради, засідання, де проголосували за відмову його відставки
Це коли було?
тридцятого липня цього року.
Це було до,
До того,
До того,
до, до того.
до того, так.
да, тридцятого липня вже було подання до Верховної Ради,
У- Уточніть, будь ласка, тобто е, визнання е, недійсним цього е, рішення Кабміну е, передбачатиме і повернення на посаду.
проголосилося. Він є на посаді, є, це повернення до нього повноважень міністра охорони здоров'я.
Вс- Вступ в
Він є на посаді на сьогоднішній день.
А чи є якийсь сенс у цьому, коли буде новий уряд?
Є сенс віри народу в те, що закон є передусім. Якщо на сьогоднішній день це не буде досягнуто в судовому рішенні, то подальше всі наші права, ну, скажімо, завтра трапиться якесь Д Т П чи ще щось, ми так само не підемо до суду, тому що ми знаємо наперед, що такий суд не прийме таке рішення. А якщо з кермом буде депутат?